Їй 15 і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами, солодкий від сонця та як. Потяги замирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на скіт. Військові їдуть назад. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що її виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. ніхто не приносить квіти на могилу і старшому брату. Крізь сончу, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в землю. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне, розуміти, що все це діється саме з ним. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає.